Всім ще раз доброго часу доби. Я продовжу свій відеоблог, точніше, ми продовжуємо спілкування з Анною. Це професійний чемпіон світу, правильно, з бодібілдингу і е, професійний дієтолог, професійний спортсмен.
Бодибилдинг.
І нагадую нашу тему, що ми говоримо про те, що е, Аня прописала для мене спеціальне харчування, до якого я маю дотримуватися, і ну, зовсім безкоштовно ділюся з вами. Якщо воно вам підходить, ви можете його використовувати, тільки якщо воно вам підходить, якщо у вас немає ніяких там хвороб і всього іншого, якщо ви здорова людина. І я ще попросив Аню, нагадую, що коли у мене зачасту немає, там я з восьмої виїжджаю на зйомки і закінчую зйомки о десятій годині, і у мене немає можливості з собою носити їжу в якихось коробочках, так, то Аня <laughs> на моє, на моє прохання з цього всього, скажімо, те, що можна купити в магазині, намагається скласти для мене повноцінний прийом їжі. Так? Попередньо ми роздивлялися печиво і там такі тістечка. Да? Тепер у нас товари, які продаються в пакетиках, які можна жувати на ходу.
Снеки.
Снеки, ну так назвемо. Аню, давай почнемо знову чотири на вибір снеки. Почнемо з четвертого місця і чому ні? Ну, точніше, можна, але ну, максимально, максимально намагатися не їсти.
Лучше избегать, да.
Да.
Четвертое место я дала бы вот этому продукту, да, это у нас, ам, <laughs> это у нас э, кукурузные, да, хлопья, стопроцентный крахмал.
Я думав, буде шоколад. Угу.
Я думаю, да, стопроцентный крахмал, покрытый сахаром.
А, ось чому. Я здивований, чесно скажу, думав, що буде ось цей відомий шоколад на четвертому місці, а виявляється, що ось це навіть для нас вже.
То есть, да, то есть э, вот этот продукт, еще будучи в полости рта, он уже начинает откладываться в вашу жировую клетку, потому что под воздействием слюны расщепляется достаточно быстро крахмал и сахар и попадает в кровь, да.
Тому, <clears throat> якщо я хочу е, з'їсти... Е, добре, якщо, ну, от, крім цього, лише ось з усього цього лише є можливість з'їсти цього, цього скільки?
Э, да, да, размер, ра- порция размером с ладошку.
Ну, тобто, я, Аня зрозуміла, Аня зрозуміла.
На самом деле вот этот продукт очень хороший возбудитель аппетита. То есть сколько бы вы его ни съели, вы будете хотеть еще, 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 да.
десять-п'ятнадцять хвилин, і ви по одній, по одній, і не помітите, як немає цілої упаковки.
Да. На третьем месте э, вот этот шоколадный батончик.
Все ж таки цей шоколад.
Да, объясню почему.
Чому?
Потому что э, четвертый э, у нас э, четвертое место у продукта, который на сто процентов углеводный. Здесь э, все-таки присутствуют и белки.
Угу.
Белки в виде бобовых, конкретно арахиса. То есть поэтому третье место можно отдать смело этому батончику. В принципе, э, как Как, из- как, скажем так, как полноценный прием пищи можно съесть вот, вот этот батончик вот такого размера. Часто.
Ну, я так думаю, що, мабуть, все ж таки це буде на другому місці, оскільки схожі продукти.
Да, совершенно верно. Совершенно верно. Это у нас арахис в шоколаде.
Угу.
А, на рынке есть двух видов: в молочном шоколаде и в черном. В данном случае у нас в молочном шоколаде. Я бы все-таки отдавала предпочтение в черном, да, потому что у черного шоколада э, более низкий гликемический индекс, то есть он не так быстро способствует подъему уровня сахара в крови.
Чорному.
Молочный шоколад хорошо, вкусно, но с точки зрения пользы не очень. Да, совершенно верно.
Е, ну, і це, я так розумію, на першому, враховуючи, мабуть, те, що все ж таки тут мед е, замість цукру, а, а все інше це натуральні компоненти, так?
Да, да, козинак у нас на первом месте, потому что он состоит у нас из орехов и семечек, да, орехи – источник ненасыщенных жиров, которые необходимы для нашей гормональной системы. Э, Допустим, кунжут в составе э, несет в себе пользу для наших суставов. Ну и мед немножечко приукрасить вкусо- вкусовые качества данного продукта, но стоит не забывать о том, что все-таки орехи и семечки достаточно калорийные и не стоит злоупотреблять.
Калорійні.
То есть тридцать-сорок грамм можно смело.
Скільки можна з'їсти? Тут.
То есть третью часть вот этой плитки вы можете съесть, достаточно приличная порция выходит, даже больше на одну, да, даже больше.
Ну да, десь навіть більше, так? Ну, якщо зараз. Оп, десь так, да?
Да, совершенно верно.
Ось, ой, я тут трошки насмітив. Ну, ось стільки можна з'їсти. І знову ж таки, Аня мені постійно говорить, якщо хочете з'їсти щось таке і запити чимось чаєм зеленим, так, і обов'язково без чого?
Без сахара.
Без цукру, тому що ось тут цукру вже, вважаєте, достатньо ледь не на весь день. І ми е, в наступному відеоблозі що розкажемо?
Про напитки.
Про напої.